Хочу сказати, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це навіть не політичний процес, це історичний процес. Це, власне, прощання з совєтською, з московсько-большевицькою окупацією. Основа тої системи, яка була побудована комуністами, Сталіном, це страх. На сьогодні ми бачимо, що люди перестають боятися влади. Причому це не окремі особистості, бо в історії України було багато людей, які не боялися влади, людини в погонах, але, по суті, все суспільство звільняється від того страху. Від страху перед людиною в погонах. Я думаю, що за ці 85 днів, що ми перебуваємо на Майдані, всі пересвідчилися, наскільки є ото нерозуміння, наприклад, в очах міліціонерів, що він в погонах, а його не бояться, до нього виставляють претензії, до нього виставляють вимоги. Більше того, якщо він в якийсь той чи інший спосіб проявляє неповагу до суспільства, порушує закон, його можуть взяти за погони, за барки і, власне, поставити на місце. Можу сказати, що це, по суті, революція, і це революція, яка відбувається в свідомості людей. Революція, яка за майже цих 3 місяці серйозно змінила Україну. Ми можемо згадати осінь 2013 року і наші відчуття тоді, і та ситуація, яка є сьогодні, Україна дуже кардинально змінилася. І ці зміни, вони відбулися, ну, в максимально короткий строк. Це не біблійних 40 років. Звісно, 3 місяці – це довго, але порівняно з тими класичними 40 роками, 40 біблійними, це дуже короткий період часу. Можна говорити про те, що така зміна була можлива в силу того, що, по суті, нове покоління українців вступило в громадсько-політичне життя, покоління ровесників незалежності, людей, які не знали, що таке Совєтський Союз, на яких там не дивився курчавий Ленін на уроках в школі, які не знали, що таке КГБ, яких не виховували там в піонерах, в комсомолі і так далі. І ці люди сьогодні змінили той баланс сил в українській державі. Тобто те покоління, совкове так зване покоління, яке все-таки тримається за ту совєтську парадигму, воно сьогодні, його поле дуже скорочується. А влада стоїть, по суті, на позиціях реваншу сталінізму. І от, маючи владу, яка хоче от такого реваншу, Ми маємо суспільство, яке проти цього реваншу активно виступає, причому перейшло, в принципі, всі межі в цьому плані, тобто навіть межу страху смерті.
Ну, бачите, коли влада має такі аргументи, ось латунні кулі із сталевим наконечником, між іншим, мене не прилучуть до відповідальності за зберігання протизаконних боєприпасів.
Я заберу, я так, щоб мене прилетив, бо я вже маю там.
Ага. Добре, пане Степане, ви маєте недоторканність.
І що ці, Єгоре, і що ці аргументи подіяли?
Друзі, ми про це...
Що після того, як почали стріляти, люди розійшлися? Та не розійшлися. І це, я думаю, в великій мірі владу примусило до перемовин. Більше того, хочу сказати, те, що повстали люди на місцях, в обласних центрах, це теж дуже стурбувало, бо насправді хотіли представити, що це нібито там три Галицьких області, як це традиційно є, ну, можливо, Київ ворохобний і все. Але коли це перейшло Збруч, коли це перейшло Дніпро, коли це почалося коїтися, по суті, в тих регіонах, які вважалися вотчинами партії регіонів, це їх дуже серйозно стурбувало.
Взагалі, які зараз на поточний момент, на сьогоднішній день, станом ось на 20:40, які державні адміністрації в яких регіонах перебувають під контролем протестувальників?
На сьогодні під контролем протестувальником перебувають три галицьких обласних ради.
Ради чи адміністрації?
Рада є власницею цих приміщень, будівель, яка здає в оренду обласним державним адміністраціям. Тому, коли говорять, що це обласні державні адміністрації і так далі, насправді трошки
Ну, Олег Сало у Львові, він ходить на роботу от в обласну адміністрацію чи ні?
Олег Сало написав заяву про складання повноважень, на роботу не ходить. Я думаю, що скоро його замінять на іншого представника в Львівській області.
Ну, але він пізніше сказав, що ця заява, він її відкликає, що він вірний підлеглий президента і залишається на своїй посаді.
Ну, він може багато чого говорити, але він вже показав, що насправді він не є опорою режиму, він боягуз, і через свій страх він, по суті, зрікся того, хто його призначив туди своїм представником.
Тобто його кабінет в Львівській обласній адміністрації зараз порожній.
Він не ходить на роботу.
Зрозуміло.
Отже, Полтавська обласна рада і Київська міська рада. 5.
Будь ласка,
В який спосіб ви будете звільняти ці приміщення?
В той спосіб, що ми контролюємо ситуацію і відповідно до тих рішень, які ухвалить Рада ВО Майдану, відповідно до тих рішень, які є в штабі національного спротиву, буде відбуватися процес.
Тобто
Зараз стоїть питання, і про це є відповідні заяви щодо розблокування вулиці Грушевського. Процес розпочався, рухаємося, у нас до понеділка є час.
Назвіть мені хоч одну людину, котру Майдан послухається. Хоч одну єдину людину.
Що значить йдемо з Майдану? Хто йде з Майдану, пане Олександре? Чи яке, я не зрозумів питання. Ніхто з Майдану не йде.
Перепрошую, влада... Добре, вибачте, пане Андрію, влада ставить певні умови торгу.
Вулиці, перепрошую, не ставить. Пане Олександре, пане Олександре, пане Олександре,
І якщо вона висуватиме різні умови, я не знаю, навіть аж до відставки президента, хоча в це неможливо повірити.
пане Олександре, читайте, читайте,
Але кого послухає Майдан? Ви мені скажіть, Майдан слухає когось із політичних лідерів?
слухає, читайте, будь ласка, закон, і ви побачите, що в законі є питання щодо адмінбудівель і питання щодо вулиці Грушевського.
Ну, щодо питання Майдану, нібито поки не стоїть, Олександре.
Майдан не читає закон.
Жодних інших вулиць, Інститутська, Хрещатик, Городецького,
Майдан не читає закон, пане Андрію.
Це неправда. Вчора прокурор
ну,
Майдан хоче розв'язання питань, які поставлені Майданом.
Києва назвав перелік вулиць, які мають бути звільнені.
ще прокурор Києва це заявив, потім Генеральна прокуратура це спростувала,
Але прокурор візує виконання закону.
Так.
потім Київська прокуратура сказала, що прокурора неправильно витлумачили.
Так.
Напевно, що прокурор нарешті прочитав той закон. І все.
Сергій Висоцький, будь ласка.
Ніхто з Майдану не йде. І ніхто такої вказівки Майдану дати не може. Більше того, Майдан залишається, більше того, Рада ВО Майдану ухвалила певні рішення щодо переходу.
А можуть бути умови, коли Майдан піде?
Прошу? Безперечно. Тоді, коли будуть виконані вимоги Майдану.
Наприклад? Які?
Вони тут були перераховані. Перезавантаження влади, вибори президента і парламенту.
Дострокові.
Ну, звісно, що дострокові. Друге питання – це питання звільнення від відповідальності тих людей, які брали участь в масових протестах. Третє питання – це покарання, притягнення до відповідальності тих, хто віддавав злочинні накази і виконував ці злочинні накази по розгону, тероризуванню, вбивстві учасників акції протесту.
Щодо Ради...
Була теза про київські вибори, так, ну їх немає. Більш на того, до речі, «Свобода» дала провести засідання Київради. Це було дуже...
Я перепрошую, що значить «Свобода» дала провести засідання Київради?
Ну, коли було намагання не провести його десь місяць
Ну, мається на увазі, що раніше ви
Я перепрошую,
на раніше.
виламували двері і перешкоджали засіданню, проведення засідання, а зараз не ламали двері.
пане Сергію, ну не треба пересмикувати. «Свобода» єдина політична сила, яка, наприклад, в усіх без винятку випадках перешкоджала. Давайте нагадаємо вам Солом'янську адміністрацію.
Андрій,
Навіщо ви це кажете?
ні, слухайте.
Тому, розумієте, не треба пересмикувати, що значить «Свобода» дозволила.
Андрій, я не пересмикую, але хочеться, розумієте, 2,5 місяці люди стоять там. І їм вже хочеться послухати якусь конкретику, якийсь план дій для них, розумієте, інвентаризацію і...
Безперечно, а найбільш нетерплячі сидять в інтернеті і найбільш безвідповідальні, і кажуть, неможливо робити, неможливо виконувати умови. Ви ж казали, закон про заручників, а я вам скажу, 2000 кримінальних проваджень, 2000 активних людей сьогодні є під криміналом.
З них, наприклад, понад 400 свободівців. Це те, що ми знаємо. Ви скажіть, будь ласка, ми маємо заради будівлі та жертвувати цими людьми? Ви скажіть, будь ласка, це нормально?
Я не про це.
Ми не діємо жуковськими методами. Розумієте, коли ми м'ясом, трупами прокладаємо собі шлях кудись до мети.
Андрій, ну я не про це кажу. Я кажу про те, що, розумієте, опозиції потрібно... Слухайте, опозиції потрібно більш чітко розповідати про план зі сцени Майдану.
Почекайте, заручники це хто?
Не гасла, а план, конкретика.
Заручники. Що?
Розумієте?
А перемоги, пане Олександре, поки що немає. Ми що, заявляли про перемогу? Ще раз говорю, я, по-моєму, навіть в вступному слові сказав про те, що це довго, 85 днів. Ну, вибачте, такі процеси, такі трансформації, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві на рівні свідомості, вони відбуваються в багатьох країнах десятиліттями. Ми пройшли цей шлях впродовж там 3 місяців часу. І я вам більше скажу, якщо раптом уявити, що от ми просинаємося і ніякого Майдану немає, то оті мільйони людей, отих 15 мільйонів, які пройшли через Київський майдан, через майдани в усіх обласних центрах, вони не щезли, люди не щезли. І вони будуть міняти країну. Тому що вони, ще раз кажу, позбулися страху, позбулися ілюзій. Ілюзій щодо того, що влада може їм вирішити. Вони розуміють, що треба брати відповідальність на себе. Треба самоорганізовуватися, треба захищатися, треба шукати можливості карати тих, хто виконує злочинні накази.
Пане Андрію, я все ж таки, Сергій, я підтримую Сергія, тому що, от, наприклад, 27 грудня, я вже казав просто, 27 грудня депутати від «Свободи» прийшли на чолі з Ігорем Мірошниченком, виламали двері, 10 хвилин тривало засідання Київради, зірвали засідання, Герега закрила засідання. 4 лютого засідання відбулося, начебто його дозволили ухвалити, бюджет ухвалили Києва, в обмін на те, що начебто Герега погодилася і влада, більшість погодилася на те, що в Києві відновлять районні ради. Це достатня ціна за того, що змінилося між 27 грудня і 4 лютим?
Не так. Не так. Ну, пане Ігоре, ну це ж пересмикування. Абсолютно, абсолютно не так. Більше того скажу, що насправді вони ухвалюють свої рішення в незалежності від того, чи є присутні противники і так далі. Більше того, ця влада ухвалила одне рішення по бюджету, мотивуючи це тим, нагнавши туди бабушок, та мотивуючи це тим, що пенсії не будуть платити, що не будуть платити заробітні плати і так далі. Знаючи ці всі моменти, ви розумієте, не було сенсу, вони мали на меті ухвалювати набагато більше інших різних рішень. І їм є отак от потрібно. Тому що 2,5 місяці вони не можуть цього робити. Щодо бюджету, це перерозподіл тих коштів, які їм вже донесли.
Чи розуміють представники Майдану і представники протестувальників те, що вони зараз втрачають ініціативу, а будь-яка революція, ну це я так перекладаю на свій хлопський розум, що будь-яка революція, яка втрачає ініціативу, вона приречена на поразку.
Почнемо з того, хто сказав, що революція втрачає ініціативу. Насправді, якщо говорити про те, коли режим почав серйозно задумуватися над тим, що треба про щось говорити, та? Тобто перевести це в стан діалогу, це коли реально почали захоплювати обласні державні адміністрації. Бо при всій повазі до тих хлопців, які кидали коктейлі Молотова на Грушевського, вони до Януковича не долітали. І до Лукаш не долітали, і до Портнова. Вони долітали до бійців ВВ, які, по суті, є гарматним м'ясом, яким режим прикриває навіть не себе, а тих, хто захищає режим, як ті вірні пси, тобто Беркут. Але коли захиталася влада в обласних державних адміністраціях, оці підпори режиму, коли в шию виганяли голів обласних державних адміністрацій, коли громада штурмом брала ці приміщення, це серйозно стурбувало владу. І якщо говорити про продовження, сьогодні ми плануємо цю всю ситуацію перенести на районний рівень, тому що там теж є ті підпори режиму. Насправді ніхто нічого, ми перегруповуємо сили. І нам дуже важливо, ще раз підкреслю, оті 2000 людей, які знаходяться під криміналом, які сьогодні під загрозою, що їх знов запроторять до СІЗО, а це переважна більшість людей активних, які безпосередньо на Майдані були чи там не з перших днів, які це золотий фонд Майдану.
Дякую. Ну я...
Ми не можемо розтрачувати ці сили.
Дякую, зрозуміло.
Ми маємо обнулити цю ситуацію. Зараз ми маємо обнулити цю ситуацію для них, і вони, як активні учасники, люди з досвідом і з дуже серйозним зубом на владу, вони повернуться на Майдан і дуже підсилять.
Зрозуміло. Я єдине не погоджуся трішки, друзі. Пане Олександре, вас ніхто не чує, бо у вас немає мікрофону.
Прошу?
Друзі, давайте я буду ставити запитання.
Ні, це ті, хто під кримінальними справами сьогодні перебувають.
Пане Міхельсон, я пропоную, щоб я модерував цю.
2000 активістів. І не тільки в Києві, але й в областях.
Міліція продовжила арешти. Де захоплення влади? Де вона захиталася?
Почекайте, захоплення захиталося – це різні речі, ви ж погодитеся.
Вона не захиталася, розумієте?
Не захиталося?
Ви зробили...
Заява Сала про відставку – це не захиталося? Відсторонення Хоптяна і Чуднова двома третинами в Івано-Франківській і Тернопільській областях. Хоча там, я можу сказати, в тій же Тернопільській області «Свобода» разом з УНП і з фракцією «Наша Україна» не має двох третин. Немає. Але таємним голосуванням Хоптяна двома третинами відправили відставку.
Це зупинило репресії проти активістів у цих регіонах?
Почекайте. Питання, ви ставите несиметричні питання. Якщо ви говорите про захитання влади, це не значить, що вона зупинилася в своїй протидії.
Абсолютно симетричні, тому що навіть у своїх базових регіонах ви не змогли взяти ситуацію під цілковитий контроль.
Дякую, Олеже.
Ні.
Ну, це дискусія вже переходить безпредметно.
Ви, до речі, знаєте, на що зараз штовхаєте і наштовхуєте? Що ми мали би взяти серйозну владу, дійсно взяти владу, оголосити себе там губернаторами, чи ким ми мали себе оголосити, да? Тернопільська, Львівська, Франківська, Волинь, можливо, там і все. І що ми би далі мали? Ми би мали би
А ради чего вы тогда вообще туда заходили?
Зробили прецедент.
Тоді для чого?
внутрішній конфлікт, який би партія регіонів використала для розколу, реального розколу України і протиставлення.
Тоді, почекайте, тоді абсолютно не...
Зараз розколу нема.
Андрію, тоді абсолютно не зрозуміло, для чого ви штовхали людей на захоплення обласних і державних адміністрацій.
Немає розколу.
Особливо на Сході і в центрі, де взагалі цього це не...
Ще раз кажу, наша мета не взяти владу в якомусь одному регіоні і оголосити себе там царями. Наша мета, щоб зберегти Україну. І ми розуміємо, що є, наприклад, два чинники, які між собою, та, є, по суті, суспільство, громада і є режим. Але при цьому всьому є третій чинник, який дуже серйозно підпирає режим, який в грудні йому протягнув братську руку помощі, та, з 15 мільярдами, 3 вже дав. І в грудні би вже той режим би так серйозно хитався. Ні, йому протягнули. Є третій чинник, який сьогодні зацікавлений в тому, щоб, якщо не всю Україну, то хоча б частину відшматувати. Ні? Ну,
Дякую. Дякую, друзі. Все, стоп.
значить, я не знаю історії, значить, я не знаю історії України, значить, я не знаю історії окупації України, значить, я не знаю про те, що актуально сьогодні заявляють російські політики.
Стоп. Валерій Калниш, Олег, стоп. В нас дуже мало часу. Валерій Калниш, будь ласка. Пане
Пане Андрію, я думаю...
Андрей, у меня один абсолютно конкретный вопрос, потому
Андрію, пане Олег, стоп.
Почекайте, дайте я дам відповідь на питання, яке...
Але коротко прошу, що начебто, ну,
Але я вже забув в вашій дискусії. Отже, персонально, щодо тих прізвищ, які з'являлися, ви пригадуєте, я є, наприклад, уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по Вінницькій області. Були відповідні депутатські звернення і в прокуратуру, і в МВС щодо інформації про тих беркутів, які катували Михайла Гаврилюка.
Гаврилюка.
І це прізвища тих беркутів, вибачте, не пам'ятаю, але відповідні звернення були. Тобто як депутат, який отримав цю інформацію і відповідно на виконання своїх депутатських повноважень, це робив.
Дякую.
позиция лидеров оппозиции. А почему же они так не съездили и не донесли эту благую весть до тех людей, которых с ними не
Дякую, Валерію.
Ну,
согласны?
Ну, слід відзначити, що Віталій Кличко зараз збирається їхати до Дніпропетровська.
я перепрошую, є політичні сили, є депутати, є керівники обласних організацій, народні депутати
Остання інформація. Будь ласка.
Я вам про Запорожье как-нибудь расскажу вот в рекламе.
України. Я перепрошую, якби, я ще раз скажу, а якби, наприклад, вони поїхали, та, не знаю, в Черкаси, в Дніпропетровськ, в Луганськ з Харковом, а в Києві що сталося? Знаєте, яке б питання задавали? А що це вони поїхали і кинули Майдан на призволяще?
Вы за меня не формулируйте вопросы.
А ви...
Я бы его не задал, потому что я бы тогда
Ну,
Ви називаєте провокатором.
четко понимал, почему это произошло здесь.
Революції робляться в столицях.
це зрозуміло.
При всій повазі до півдня і сходу.
Це зрозуміло.
Друзі, дякую.
Це революція, це я погоджуюсь, це класика, але насправді Що би не робили, ви би висловили претензію.
Ну, давайте універсальна відповідь. Справді, революцію роблять в столиці.
От в чому питання. Очевидно, підтримую Ігоря Жданова, що без повернення до Конституції 2004 року, без, власне, перерозподілу балансу влади не можна говорити про те, щоб формувався чи опозиційний, чи навіть технічний уряд. Очевидно, сьогодні влада намагатиметься протиснути когось з регіоналів, але це тільки поглибить ту кризу, яка є, і буде сприяти новій ескалації ситуації. З боку так, Євромайдану були ультраси, це не тітушки, це люди, які реально вийшли.
Це не тітушки.
І ви знаєте, на сьогодні дуже така ситуація цікава як для світу, як для Європи. Сьогодні ультраси, причому всіх клубів провідних, оголосили перемир'я
Перемир'я у зв'язку з подіями на Майдані, навіть ті угрупування, які традиційно ворогують між собою, вони казали, що вони всі виступатимуть на захист Євромайдану.
і сказали, що вони будуть виступати на захист. І не тільки сказали, але й виступали. І в Луганську.
Дякую. Сергій Руденко, будь ласка.
Панове, хвилиночку. Регіони. Едуард Марсов пише на Фейсбуці, на нашій сторінці: «Молодец, Мохник, реально произошла революция сознания. Для жителей Бердянска националисты были синонимом нацизма, а сейчас для многих синонимом патриотизма».
Хочу, в принципі, підтримати, тому що перемога Майдану означатиме європейський вектор розвитку України, а це значить хрест на Митному Союзі, а це значить навіть для багатьох країн, певна, які є в орбіті тої ж самої Росії, це зміна, ну, теж парадигми їхнього існування. Можна сказати таке, що один з вірменських експертів нещодавно заявив, що, власне, перемога Майдану означатиме краще майбутнє для Вірменії. Ми знаємо заяву Саакашвілі, який неодноразово це підтверджував, що насправді і доля Грузії, в тому числі, вирішується тут, і доля, власне, того всього постсовєтського простору, вона вирішується на Майдані. Політична сила, яка не веде президентської виборчої кампанії, можу сказати, що насправді Майдан не правий, він національно визвольний. Це трошки різні речі. І соціальна риторика там присутня, зокрема, щодо зміни системи влади, яка є, по суті, кримінально-олігархічною диктатурою. І в цьому плані це є зміна соціальної парадигми.
І рівновагу влади навіть.
Це перше. Друге, не бачу проблем. Ви так говорите про правий сектор. В Яроша була можливість зустрітися, коли голова ОУН Бондарівської ініціював таку зустріч, і прийшли і лідер «Свободи», і голова Конгресу українських націоналістів, і лідер ОУН Мельниківської, і інші представники націоналістичних середовищ. Він не прийшов. Тобто тут питання не до нас. З іншого боку, я би не став би так перебільшувати, бо насправді правий сектор – це 23-я сотня самооборони. Тобто одна з сотень, яких є там тільки в самообороні порядка 37. Тобто це одна з сотень самооборони, і голова самооборони Андрій Парубій присутній в Раді ВО «Майдан», він постійно комунікує і так далі.
Зрозуміло, Ростислав Павленко.
Я
Не можна зневірюватися. Очевидно, дуже довго, 85 днів, і невідомо ще скільки днів попереду. Але от, знаючи історію, наприклад, коли була лютнева революція в Росії, то є багато свідчень цьому. Всі революціонери зневірилися, хоча вона тривала дуже недовго, там декілька днів. Але, по суті, коли вони зневірилися, до перемоги залишалося 12 годин. Тобто, насправді, зневіра – це те, що може бути сьогодні одним з факторів, який може завадити перемогти Майдану. Тому що вже силові сценарії чи розкладання зсередини, воно використовувалось владою, не допомогло. Тому от зневіра – це те, що не можна пускати.